Народному депутату із фракції Партії регіонів. І запрошую до центрального мікрофона Олега Ляшка, народного депутата позафракційного. Пане Ляшко, ви нещодавно заявили, що вас можуть позбавити депутатського мандату, бо ви заважаєте владі. А от є думка деяких експертів, що влада вас використовує, щоб заважати опозиції. Наприклад, вашу заяву про те, що маєте шанси стати мером Києва, розцінили як спробу відтягти голоси від майбутнього єдиного опозиційного кандидата. Ну, якщо такий буде.
Дякую за питання. Що стосується питання депутатської недоторканності, моя абсолютно тверда позиція, що ця недоторканність має бути скасована. І не має значення, чи при владі ти перебуваєш, чи в опозиції. Депутатська недоторканність – це такий же феодальний пережиток, як і державні дачі, як і державні санаторії, спецрозподільники і так далі. І я вважаю, що коли ми демократич, кажемо, що ми демократичне суспільство, ми маємо ліквідувати цю депутатську недоторканність, бо в нас, подивіться, в нас двадцять років говорять про те, що ліквідують, але коли при владі, наче ліквідовують, бо думають, що коли при владі не притягнуть, потім, коли в опозиції, кажуть, ні, не треба, бо нас будуть переслідувати. І таким чином вона залишиться на все життя. Хоча не одні вибори на естафеті депутатської недоторканності вигравали. Тому я вважаю, що її треба скасувати. Щодо звинувачень у тому, проект влади чи ні, знаєте, це політичні технології політичних опонентів. Я згадую, як у нас на фракції, коли я був в бютівській фракції, і Юля, і, дай їй Бог здоров'я, бо катують же паразити її там у тюрмі. Насправді не смішно. Не дай Бог комусь із вас там сидіти, де вона сидить. Е, так от, на фракції розказували про те, що проект влади – це Тягнибок, що проект влади – це Яценюк. Тобто це такі технології, коли тебе бояться, коли тебе хочуть дискредитувати, про те я розказую, що ти проект влади. Я на це відповідаю, по-перше, дивлюся спокійно і не звертаю уваги, а по-друге, я проект людей, які за мене голосують. Десятки тисяч людей, п'ятдесят тисяч людей проголосували за мене на двісті восьмому окрузі, двісті двадцять шість тисяч людей проголосували за Радикальну партію. От я їхній проект. І ми працюємо на цих людей. Щодо київських виборів. Е, а який єдиний кандидат від опозиції Порошенко? От у мене питання. Людина, яка ще донедавна працювала в уряді Азарова, людина, яка все життя при владі, яка розвалила помаранчеву коаліцію, завдяки якій, по великому рахунку, сьогодні Тимошенко сидить у тюрмі.
Ой, не, не перебільшуйте роль особи в історії.
О, насправді не недооцінюйте роль цієї особи в українській історії. Згадайте події дві тисячі п'ятого року, розвал помаранчевої коаліції, відставка уряду Тимошенко, приход до влади уряду Януковича у дві тисячі шостому році. Усе це звіння одної цепі, це мозаїка, внаслідок чого ми маємо сьогодні при владі партії регіонів. Але статус кандидата об'єднан-, єдиного від об'єднаної опозиції, це, знаєте, як е, на продажу. Хто хоче, може купити, як на парламентських виборах купували статус кандидата в депутати на мажоритарному окрузі. І от е, Табалов, звідки взявся тушка Табалов? Хай розкаже, скільки він заплатив, заніс, щоб бути кандидатом від опозиції. І де він зараз? Так само з кандидатом на мери. Прийшли, хто заплатив, той і претендує. Я хотів би про інше сказати. Насправді, хто там буде кандидат і хто виграє, Господь Бог знає, і люди підтримають. Я думаю, що ці вибори не вигідні ні владі, ні опозиції, у тому числі і Кличку, бо владі не треба київські вибори, я маю на увазі, бо вона програє ці вибори, це абсолютно очевидно. А Кличку не треба, бо це правильно, в нього президентські амбіції, для чого йому у київських каналізаціях, залитих підвалах, фекаліях плавати, вичищати їх і так далі.
А у Ляшка, значить, президентських амбіцій нема, що він на Київ претендує.
Е, ні, насправді я хочу показати, що ми щось можемо. Бо для того, коли ти до чогось ідеш, ти повинен на конкретній ділянці роботи показати, на що ти здатен, а потім претендувати на щось інше. Я хотів би сказати про інше, пане Андрію. Оці питання, які ми тут обговорювали, це дуже важливе питання. Але найважливіше це те, яке ви задали на початку експертам, чого чекають люди від політиків, від влади, від опозиції. Я думаю, що люди чекають одного, люди чекають справедливості. Проблема полягає в тому, що ми живемо в країні, де немає справедливості. І цю справедливість не пропонує ні влада, ні опозиція, бо вони між собою гризуться, кожен намагається щось довести, але насправді люди – це матеріал, який використовують, що одна сторона, що інша сторона. От я вам хочу розказати, можливо, хто не знає, я хочу, а хто знає, я хочу нагадати. От одинадцятого березня у невеличкому місті Борзна на Чернігівщині трапилась страшна трагедія. Майор міліції е, Сергій Ярошенко із ножом увірвався додому до двадцятиоднорічної дівчини Світлани Циганок, яка начебто должна якісь там гроші була йому. І хотів убити цю дівчину. Коли вона йому сказала: «Сережа, не вбивай мене, я вагітна», він їй тричі ножом по животу убив дитину, шестимісячна донька, яка була у утробі цієї матері. Намагався перерізати їй горло. Коли ця дівчина виривалася, він їй порізав обличчя страшенно і так далі. І тисячі людей вийшли на протест, їх ніхто туди не вів, там не було жодного прапору, ніхто ніяких листівок не розклеював. Люди вийшли самі, бо цей же скотина, оця сволота, яка оцю убила дитину ненароджену Світлани, п'ятнадцять років тому він вже вбив одну дитину, випускницю Борзнянської школи-інтернату Наталю Корецьку. Сирота дівчина, яку вони через тиждень після випускного вечора повезли на озеро, зґвалтували, задушили і втопили. І через те, що ця дівчина сирота, і в неї не було ні папи, ні мами, ні адвокатів, йому це зійшло з рук, бо його батько місцевий підприємець купив кого треба.
І от саме тому, що п'ятнадцять років тому це падло не посадили за те вбивство, вибачте мене, вибачте мене за емоції, але я думаю, що люди мене підтримають.
Пане Ляшко, я, я поділяю, поділяю ваше обурення, але...
Вибачте мене, якби ви були отам на мітингу, ви б побачили, які там були емоції, люди готові були його розідрати. Тому що ми живемо в країні, коли в тебе немає волохатої руки, коли в тебе немає грошей, коли в тебе немає папи, мами, прокурора, ти не досягнеш цієї справедливості, ти не доб'єшся правди ні в судах, ні в міліції, ні в прокуратурі. Твоїх нещасних дітей убивають, гвалтують, переслідують, і ти не можеш ніде знайти правди. От що найбільше хвилює суспільство. Це відсутність справедливості.
І тому ви хочете скасувати депутатську недоторканність.
І не тільки скасувати депутатську недоторканність, а ми хочемо, щоб ми жили в суспільстві, де буде торжествувати справедливість, де людина, яка народить свою дитину, вона знає, що вона віддасть її в дитячий садок, а не платитиме хабаря, щоб встроїти дитину в дитячий садок. Ми хочемо, щоб ми жили в суспільстві, де людина, яка вивчить свою дитину, щоб ця дитина мала роботу, а не з дипломом про вищу освіту на базарі ходить, торгує. Ми хочемо жити в суспільстві, де пенсіонери, які все життя горбатились і піднімали цю країну, і сьогодні олігархи володіють тими заводами, які вони відбудували, а пенсіонери останню хату продають, квартиру продають, щоб їм полікуватися, щоб сустав поміняти чи онкологію полікувати. І от що ми хочемо. Радикальна партія і я, як її лідер.
Володимир Фесенко, а я все думав, до чого ж, до чого ж оця полум'яна промова?
Це полум'яна, зверніть увагу, ця полум'яна промова не з папірця, це від серця. І це від душі, бо все життя я борюсь за справедливість.
Так.
І щодня я зустрічаюсь з людьми, і вони питають одне, як нам жити в цій країні. Їх не цікавить ні влада, ні опозиція.
Їх цікавить лише Радикальна партія.
Їм одна...
Я зрозумів.
Ні, ні, їх, можливо, багатьох і не цікавить Радикальна партія, але їх цікавить жити в країні, а не їхати з неї у пошуках кращої долі.
Володимир Фесенко. Володимир Фесенко. Володимир Фесенко.
Їх цікавить, яке майбутнє буде в їхніх дітей.
Мене цікавить зараз Володимир Фесенко.
Ні, я- єдине, я хочу нагадати, пане Олеже, е, депутатська недоторканність – це не феодальний пережиток. Це демократичний інститут. В усіх європейських країнах він є, його не скасовують. Хоча там нема таких проблем з судом і е, взагалі з правоохоронним органом, як у нас. Його зберігають, тому що це одна з гарантій демократії. Але він обмежений. Тому давайте все ж таки говорити правду. Далі, ну от скасуєте ви, що справедливості стане більше? Я не впевнений. От я хочу вас спитати. Я чув від деяких ваших колег, що зараз їм дуже важко виконувати побажання, прохання своїх виборців. Вони звертаються до прокуратури, до органів виконавчої влади, а їх як депутатів ігнорують, не відповідають на їх звернення. Ставлення зараз до депутатів, до Ради, яка, між іншим, от сто днів буде зараз, працювала лише сім пленарних днів. Це дорікання, між іншим, ну, да, от, от опозицію звинувачують, але це проблема всього парламенту. Так от, ваша особиста оцінка. Зараз ви як депутат, Ви можете виконувати, скажімо так, побажання, прохання своїх виборців. Ви можете е, реалізувати ту програму, яка була у вас на виборах.
На превеликий жаль, я вам хочу сказати, що сьогодні ми живемо в країні, де парламент фактично позбавлений будь-яких прав і повноважень. І навіть парламентська більшість регіоналівська, вона є придатком до виконавчих органів влади, до президента, до уряду. Вони автоматом штампують закони, які їм засилають з адміністрації президента чи з уряду. І це найбільша проблема, що у нас фактично парламенту немає. І тут питання навіть не в тому, є в тебе недоторканність чи немає. Знаєте, насправді Висоцький співав колись: настоящих буйних мало, от і нету вожаков. Якщо в тебе не заяча душа, якщо ти козацького роду, вибачте, на Майдані мільйони людей, які виходили, в них ніякої недоторканності не було. А вони виходили, бо вони не боялися. І тому тут важливо, є в тебе недоторканність чи немає, а важливо, якого ти духу. Якщо ти не боїшся, то тобі не треба ніяка недоторканність. А якщо влада хоче тебе посадити, вона зніме ту недоторканність і все одно тебе посадить. Тобто прикриватися за недоторканністю, бо, мовляв, влада почне переслідувати, вона хоч так, хоч так переслідує. Он вам приклад Власенка, Балоги, цього, Домбровського і так далі. Е, е, має депутатська недоторканність, має бути скасована. Не повинно бути білих і чорних. А сьогодні у нас влада – це одна галактика, а прості люди – це інша галактика, які між собою не перетинаються. Влада живе сама по собі і при цьому має недоторканність, прості люди живуть самі по собі.
Дмитро Скворцов.
Э, Пан Ляшко, э, Арсений Яценюк в две тысячи девятом году первым сказал, э, первым назвал деятельность тогдашнего премьер-министра Тимошенко преступной. Э, Сегодня Яценюк возглавляет м, фракцию э, партии Тимошенко, вы же вне фракции. Вот не является с- сегодняшнее ваше э, гневное обличение э, этой оппозиции, причем, я думаю, вы новость только что сообщили о том, что в БЮТе э, все считали Тягнибока э, проектом власти, не является это местью?
Ну, все там не было, господин Скворцов, не было все.
Хорошо, во фракции считали. Э, э, местью за то, что вы не во фракции.
І відповідь на це запитання ми почуємо після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Олег Ляшко, народний депутат позафракційний. Відповідайте.
До речі, це найбільший парадокс, який ми сьогодні маємо. Ті, хто допомагав посадити Юлю в тюрмі, сьогодні очолюють її політичну силу. А ті, хто її рятував, ті, хто не давав можливості їй сісти, да, сьогодні вони начебто, як розказують, проекти влади. От е, згаданий Яценюк, да, в дві тисячі дев'ятому році е, давав інтерв'ю, казав, що газові угоди – це зрада національних інтересів, і той, хто їх підписав, має пожиттєво сидіти в тюрмі.
Сьо, да, сьогодні, сьогодні каже, що Юля сидить ні за що. Ну так коли казав правду, тоді чи сьогодні?
А Ляшко?
Е, я думаю, що Янукович має дякувати е, Богу.
А Ляшко як має?
Е, що Ляшко?
Я, Ляшко як вважає?
Е, щодо того, що сидить Тимошенко? Тимо, е, е, з приводу газових угод.
Ні, з приводу газових угод.
Газові угоди є кабальними для України, але давайте згадаємо, в яких умовах вони підписувались. Тимошенко просто викрутили руки. З одного боку Ющенко, який катався на лижах, коли Україна без газу сиділа. З іншого боку Європа, яка тиснула десятки разів на, на день, дзвонили Юлі, за будь-яку ціну підписують ті угоди. І тому я думаю, що вона підписувала ті угоди.
І при цьому Росія стояла осторонь.
Е, ні, при цьому Росія, звичайно, хотіла отримати своє. Тобто всі, як завжди це ведеться, всі проти України були. І в цьому випадку Тимошенко просто стала заручником ситуації. До речі, щодо позиції Ляшка, я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про звільнення політичних в'язнів Тимошенко і Луценко. І я сподіваюся, що і опозиція теж підтримуватиме цей законопроект і проголосує за нього. І щодо, я хотів сказати, зірвали ви з язика. Янукович має Богу дякувати і кожен день по сто грам випивати за те, що лідер опозиції Яценюк. Бо коли маємо таких лідерів опозиції, ото через те й така опозиція. І наостанок, про що я хотів би сказати. Дасть Бог, Верховна Рада на цьому тижні запрацює. Я от сьогодні був на Погоджувальній раді, вимагав, щоб якнайшвидше розглянули законопроект про запровадження мораторію на закриття лікарняних закладів. Це катастрофа. Сьогодні в Україні масово закривають лікарні. Тисячі людей позбавляються належної медичної допомоги. І я сподіваюся, от я хотів би задати питання присутнім отут депутатам від різних фракцій. Скажіть людям, хай вся країна почує. Ви підтримаєте, щоб не закривали в Україні лікарняні заклади? Чи ви е, готові й далі дивитися на те, як в Україні закриваються лікарні, як діди, баби не можуть доїхати до райцентру, бо їм нічим доїхати і ні за що доїхати, як навіть у місті люди не можуть дійти до лікарні, бо в них немає за що лікуватися. От ті проблеми, які сьогодні хвилюють країну. Коли люди побачать, що опозиція, вона відстоює справді їхні інтереси, не якісь там ефемерні, а те, що болить безпосередньо цим людям. Десь убили, опозиція отам захищає тих, кого, кого переслідує влада. Десь украли, десь звільнили людей з роботи. От я минулого тижня був на Криворіжсталі, там ось у березні місяці п'ять тисяч робітників звільняють з роботи. п'ять тисяч робітників. Я звернувся до всіх наших колег по опозиції. Давайте разом проведемо мітинг для того, щоб висловити протест проти звільнення працівників.
А до колеги з більшості ви не зверталися з таким закликом?
Е, Колеги з більшості якраз і допомагають індуському олігарху Мітталу скорочувати робітників.
Бо влада і Дніпропетровська обласна рада, і Вілкул, мер міста Кривий Ріг, вони не звертають на це уваги.
Хто мер?
А хто продав Вілкулу,
Вілкул, Вілкул, старий
А.
е, хто, хто Мітталу продав Криворіжсталь?
Вілкул, один, один, е, один мер міста, інший віце-прем'єр. Е, е, і, на жаль, ніхто не відгукнувся. Одна радикальна партія проводила мітинг проти скорочень.
Я дякую Олегу Ляшку, лідеру Радикальної партії, народному депутату позафракційному.
Оце проблема, чому люди не підтримують. Дякую.